В Івано-Франківську презентували новий роман місцевого літератора Василя Тулая «20 років причетності». Це історичний детектив. В основі сюжету пошуки втраченої християнської реліквії. В романі автор відображає перебіг різних епохальних подій, які відбувалися в Україні упродовж останніх 20 років.
Основний сюжет книжечки в тому, що першопочаток в тому, що ми знаємо, що в 50-ті роки одна із святинь наших галицьких, Гошівська ікона Божої Матері, була в 50-ті роки знищена МГБистами, або знищена, або захована, або вивезена з країни. І сюжет побудований на тому, що події розгортаються, власне, навколо цієї святині.
Перші примірники «20 років причетності» потрапили до рук друзів автора. Серед них літературний критик Євген Баран каже, детектив обов'язково знайде своїх читачів. На його переконання, досі маловідомий письменник в майбутньому має всі шанси стати популярним.
Що стосується «20 років причетності», це детектив. Насправді це детектив, але це гарний детектив. Це без, знаєте, надмірностей, без епатажу. Він добрий сюжетник, він добрий прозаїк, він консервативний у викладі, але чесний і об'єктивний в викладі. Тому я думаю, що цього автора ще ми будемо читати і будемо дивуватися, що ми його ще досі не знали.
Новий детектив Василя Тулая вже отримав чимало відгуків у літературному середовищі. Дана книга – це певний творчий успіх автора.
Якщо говорити про новий роман, третю книжку Василя Тулая, то це добра проза, можна так сказати. Добра, гарно вивірено в деталях описана традиційна проза, яку цікаво читати, бо є закладена інтрига, де тема – це пошуки зниклої, щезлої ікони, якою, напевно, прообразом є Гошівська Богоматір, і якісь певні детективні ходи, і тримає в напрузі і в інтересі читача до закінчення самого роману.
«20 років причетності» Василь Тулай писав під впливом різних суспільно-політичних подій, які відбувалися в Україні і позначилися на її долі. Відтак автор у своєму творі заклав певні передбачення щодо української перспективи. Юлія Торконяк, Оля Боднарчук, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.